Як справитися з прокрастинацією? Ну не в усіх же контекстах ти прокрастинуєш. Скажімо, сходити до холодильника, чи поласувати чимось смачненьким, або переглянути серіальчик, чи поскролити стрічку соцмереж. Правда ж там немає прокрастинації? І задай зараз собі запитання, де, в яких контекстах в мене є прокрастинація? Там якраз і є мотивація від, метапрограма уникнення. А в яких контекстах в мене вона відсутня, прокрастинація? Де я все роблю відразу? От якраз там є мотивація до, метапрограма заохочення. І це не добре, це не погано. Формується це з самого дитинства згідно першого отриманого досвіду. І що з цим робити, читай в описі.